Багатьом припала до душі моя рубрика «Долі персонажів», у якій я розповідаю, що сталося із другорядними сталкерами, які були у трилогії. Я підготував другу частину, додавши до неї персонажів, яких ви найбільше згадували. Готуйте консервні банки, ми розпочинаємо. Подолавши алкогольну залежність, Кардан оселився на Янові. Разом із Азотом організував майстерню з ремонту. У процесі виконання квесту во ім'я науки Кардан згадується, а за певних умов може навіть з'явитися. Однак цей квест виявився надзвичайно багованим. Я поділюся своїм досвідом проходженням і тим, які деталі мені вдалося знайти. Якщо вирішите пройти завдання самостійно, можете скористатися моїм варіантом проходження, щоб уникнути непередбачених аномалій. Цей квест стає доступним після штурму Малахіта силами варти, і я проходив за іскру. У певний момент зі мною зв'язався аспірант Щерба з проханням зібрати нашийники. Виконавши це завдання, аспірант доручає зруйнувати блокуючий пристрій, який приглушує сигнали нашийників. У підземному комплексі, де це потрібно зробити, знайшов два диктофона із записами розмов між Двопалим та Карданом.
Кардане, треба зібрати прилад, щоб заблокувати сигнали нашийників.
Блять, професор, я швидше тебе заблокую. 3:00 ночі.
Ти не слухаєш. Це проєкт «Повідець». Треба заблокувати сигнал. Не можна допустити контролю над мутантами. Треба зібрати і розмістити так, щоб навіть я не дістався. Якщо хтось захоче не просто винищити потвор, але й керувати.
Я ніхіра не зрозумів. Слухай, давай завтра в лабі нормально розповіш. Гарних снів. Ну, професоре, зібрав я твій блокувач для нашийників. Як просив, установив так, що до нього хрін дістанешся. Але якщо пошкодити, то сигнал від мережі X знову буде пробиватися. Слухай, я можу викрутити блокувач на повну потужність, ну, щоб відрубати нашийники раз і назавжди. Напрягатися?
Ех, думаю, звичайного блокування достатньо. Навряд чи хтось стане з ними возитися, як вони сигнал не приймають. Дякую за допомогу. З мене чарівна. Заходь, обмиємо.
Обов'язково потрібно зруйнувати глушилку.
Після завершеного завдання аспірант каже трохи почекати на додаткову нагороду. Проте Щерба покличе лише після закінчення місії з орбітою і зустрічі зі Шрамом. Коли вибрався із комплексу, зі мною зв'язався Щерба і повідомив, що подарунок уже готовий, але сюрприз від нього виявився неприємним. Замість нагороди аспірант вирішив провести над скіфом експерименти і випустив кровососів. Після того, як я впорався із загрозою, вирушив до Щерби. Я пробував два сценарії – залишити його живим або вбити. В обох варіантах Кардан мав з'явитися, але так і не зробив цього. Чому я вважаю, що Кардан все ж таки мав прийти? Я знімав про це шорти, підписники писали, що після виконання квесту Кардан мав з'явитися в екзоскелеті і зайнятися над створенням нової глушилки. Проте в моїй грі цього не сталося. Для верифікації я витратив понад 5 годин реального часу. Перепроходив сюжет із різними варіантами дій, але Кардан не з'явився. Можливо, мене надурили, бо жодного відео чи доказу з його появою я не знайшов. До речі, за виконання цього квесту Двопалов дарує гравцю гаус-гармату. Друг Кардана Азот, разом вони на Янові організували майстерню з ремонту. Азот також згадується, але ситуація виглядає неоднозначною. На териконі присутній технік на ім'я Паяльник, і якщо поспілкуватися з ним, можна дізнатися, що він співпрацював із Дегтярьовим на Янові.
А чом би й ні? Я давно вже стерчу в зоні. Колупався в купі різних пристроїв для Дегтярьова на Янові. Та й кілька лабораторій проєкта X зі сталкерами обніс.
Однак виникають сумніви, чи це справді Азот, адже зовнішність паяльника занадто молода, особливо якщо врахувати, що за сюжетом «Поклик Прип'яті» минуло вже 9 років. Є теорія, що паяльник – це, можливо, Сенька, який свого часу був поруч із Азотом. Ми створюємо стікери за мотивами Stalker. Ти можеш їх знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання знаходиться в описі під відео. Рудий, персонаж із заставки гри Тінь Чорнобиля, знаходить стрільця та рятує його. Рудого згадують під час пошуків стрільця в лабораторії X3. Коли ви розпитуєте місцевих у селищі новачків про лабораторію, лікар Кит розповідає про Рудого.
Мене цікавить стара лабораторія. Тут, на кордоні. Може, хтось з твоїх пацієнтів розповідав щось?
У мене тут усіляке почути можна. Особливо, якщо сильні анальгетики в бій ідуть. Про лабораторію теж було. Та от, буквально кілька місяців тому. Рудий як поплив після ін'єкції, так і почав. Не лізь туди, ембріони, колби, снорки. Коротше, побічка завітала. Я йому наступного дня навіть подвійну дозу протекторів прокапав. Сильно його поплавило.
Рудий? Це хто?
О, легендарна особистість. Навіть дивно, що ти про нього не чув. Він же свого часу самого стрільця врятував. Витяг ледве живого з вантажівки смерті і до Сидоровича притяг. Але краще він тобі сам усе розкаже, коли повернеться.
Гадаєш, інформація про лабораторію маячня?
Упевнений. Як лікар тобі кажу. Рудий до мене в такому стані потрапив, що граничну дозу анальгетиків вгатити довелося. І побічний ефект цілком хрестоматійний. Та й після того, як він уже оговтався, я питав його про цю лабораторію. І він дуже здивувався тому, що мені про неї розповідав. А бреше Рудий так собі, якщо чесно. Червоніє сильно. Так йому природою дано.
А де Рудий зараз?
Так у нього ж графік. 2 тижні зоною носиться, потім кілька днів тут, про пригоди свої, як соловей цвірінькає. Цього разу, щоправда, затримується щось. Я його днів 20 уже не бачив.
Таємничий одинак, який довгий час присвячував себе сталкерському ремеслу. Одного дня вирішив, що час змінюватись. Втомлений від буденності, він переосмислив свій життєвий шлях та заглибився у самопізнання і дослідження зони. У грі «Чисте небо» його можна зустріти в підземеллях Агропрома. Проте на цьому його історія не завершується. Відлюдник встиг написати щоденник і запам'ятатися сталкерам як дивний шаман. Ілля Горобець, який знаходиться у горілому лісі, може розповісти про відлюдника, але перед цим потрібно віддати йому детектор.
Розкажи про школу.
Кажуть, привиди там завелися. Вічно шумлять, жбурляють щось. Ніхто в здоровому глузді туди не сунеться. Але був один сталкер, відлюдником звали. Дивак, їй богу! Лазив до школи без ствола та нормальної споряги. Хрін його знає, що він там робив. Чи то вдачу перевіряв, чи то хабар який никав.
Отже, з діалогу про школу дізнаємо, що потрібно вирушати саме в це місце. Перед входом у будівлю лежить тіло Діми Доки. Взявши його КПК, він згадує про відлюдника. Я вирішив застосувати нейромережу, щоб відтворити голос. За помилки не судіть строго, це перший раз, коли граю з нейронкою.
Недарма відлюдник вирішив тут своє добро зберігати. Не кожен допре в цій сраці світу хабар шукати. Кажуть, він ледь не перший сталкер у зоні. А отже, цей мужик міг пристойні бариші приховати. Довкола школи потвори водяться, але відлюдник, кажуть, порожнем ходив може. Якось проскочити можна, якщо розгадаю секрет його схрону, буде чим за чарочкою понтанутися. Головне, щоб там не консерви якісь протухлі виявилися.
У самій будівлі є сховок, і там є записи.
Учора наснилося таке: родина збирається на кухні. Мати ставить страву на стіл, у кутку тихенько бубнить телевізор, під ним розкидані іграшки, а серед них артефакти лежать, маленька дитина грається з ними, ніби так і треба. Сім'я всміхається, мати розкладає їжу в тарілки, а на фоні викид. Чорні багатоповерхівки на тлі рудого неба. Зранку здійнявся холодний вітер. Зона дала мені знак до самого центру. Буду йти через рудий ліс. Вирушати на північ, беру все необхідне, надлишок нехай лишається тому, хто знайде. Відчуваю, що сюди більше не повернуся. Щось коїться із зоною. Вона, як звір у тісній клітці, реве й дере прути. І якщо решітка не витримає, усім буде непереливки.
Також ще є щоденник відлюдника, який знаходиться в селі біля Янова.
Вибрався з рудого лісу, непростий був шлях. Зустрів рогача, усі мутанти обходять мене стороною, а цей завмер посеред стежки, дивився порожнім злим поглядом, ніби не хотів пускати. На мить я вже подумав, що рвоне й розірве мене. Але ні, таки пішов, ламаючи під собою сухі порожні гілки. Досі, коли заплющую очі, бачу яскраво-зелені шумні крони, а не руді посохлі. Ліс ніби каже: подивися, яким я був, подивися, що зі мною зробили. Перша катастрофа, прорив ноосфери, людина не пожаліла це місце. Тепер воно не жаліє людину. Одного застрелили в спину, другого роздерли мутанти. Третій зірвався з виступу в аномалію. Були ще тіла, але я перестав звертати увагу. Відпочину й зроблю останній ривок у мертву долину. Зона кличе мене туди, прямо до свого серця, що чекає на мене там, що вона хоче мені сказати, залишу тут трохи припасів. Тому, хто зможе вибратися з рудого лісу, вони знадобляться.
Але, на жаль, відлюдник не вижив. Його тіло можна знайти в мертвій долині, якщо ви проходите за іскру. Скуфа зони Зулуса неможливо побачити безпосередньо в грі, проте існують припущення, що він може з'явитися в майбутніх DLC, адже одна з його згадок супроводжується озвучкою. Його сліди присутні в різних моментах гри, тож я розповім детальніше про них. У локації Копачі знаходиться рядовий Тімченко, який згадує, як він виконував завдання Зулуса разом із напарником. Але через їх дурність вони розділилися, хоча мали працювати спільно. Тімченко наголошує, що Зулус добре знає про цілі створення угрупування Долг і навіть почав формувати власний загін.
Про яке завдання ти говориш?
Та нас захарило штани на посту протирати й папірці Вороніну носити. Ось і вирішили до Зулуса звернутися.
Він нам з Пашкою завдання дав, як випробування, довести, що ми справді солдати і вартуємо бути в долгу. Пашка вмовив мене розділитися, щоб Зулуса вразити. А я, йолоп, погодився.
Розкажи про Зулуса.
Зулус правильний мужик. Його зона не зламала, на відміну від Вороніна. Він пам'ятає, навіщо долг створювався. У нього є свої люди, свій загін, і якщо хочеш потрапити туди, треба пройти перевірку. Тільки от зі своїм я не впорався. Якщо й Пашка налажає, то про Зулуса можна буде забути.
Пашку можна відшукати у північних тунелях, на жаль, він уже мертвий. У нього є КПК із перепискою між ним та Зулусом. У переписці розповідається про сховок, створений Зулусом як свого роду перевірка для обох бійців. Це мало підтвердити їхню гідність стати частиною його загону. Однак через необачність вони вирішили діяти окремо, що й призвело до загибелі Пашки. Цікава деталь: на шляху до сховку гравець стикається з бюрером, звичним ще з поклику Прип'яті. Щодо самого сховку, то його вміст не особливо цінний. Друга згадка про Зулуса відбувається, коли по рації герой отримує повідомлення від нього. Якщо наблизитись до бази угрупування Долг, там зустрічає лейтенант, який доручає зачистити територію від бандитів. Якщо в ході цієї операції бійця довго загинуть, Зулус вийде на зв'язок по рації.
Кажуть, незамінних немає, але я з цим не згоден. Сержанта от буквально нема ким замінити. Таких, як він, більше не роблять. Дякую за допомогу, сталкере. Долг цього не забуде.
Третя згадка відбувається в барі Сторенген. Там знаходиться сержант Половин із Долгу, який розмовляє з Волівцем. Після діалогу Половин переміщується в куточок і згадує про Зулуса, підтримуючи його.
Звідки ж мутанти нові з'явилися? Скільки херачимо тварюк, а толку нуль. Правильно Зулус каже. Треба рішуче діяти, а не цицьки бюрерам мацати.
Четверта згадка трапляється в барі Долгу, де рядовий Молотов згадує Зулуса та його рішучість.
От Зулус, наче діло каже, долгу діяти потрібно. Якщо ж не ми, то хто тоді? А з іншого боку, він же весь свій загін загубив в останній вилазці. Да.
П'ята згадка, на жаль, у моїй грі не відбулася, оскільки сержант Биківня в барі Долу так і не з'явився. Проте один із підписників надав скріншот та оригінальну озвучку.
Ти чув? Зулу збирає загін по якісь документи. Каже, там сказано, як накрити одразу всіх мутантів у зоні.
Також підписник уточнив, що це, ймовірно, агент Зулуса намагається переконати рядового Молотова приєднатися до їхньої справжньої боротьби із зоною. Далі згадуються матеріали на КПК, зокрема записка від Зулуса, в якій він пише.
Якщо тобі набридло відсиджувати сраку в казармі та соромити ім'я долгу, ми з тобою схожі. Я беру в загін справжніх бійців, які готові до війни з зоною та прийшли до долгу заради ідеї.
Також є переписка між Рузвельтом і Зулусом. Хоча вона містить небагато цікавих деталей, можна зробити висновок, що між ними добрі відносини і, можливо, Рузвельт постачає зброю загону Зулуса. Ще одна переписка між Рузвельтом і Бородуліним. Тут особливо цікавим є згадки про Зулуса та критику ставлення до Вороніна. Якщо хочете детально це дослідити, поставте відео на паузу і ознайомтесь з текстами самостійно. Велика подяка Зіпу, адже завдяки його допомозі я отримав багато матеріалів та файлів із гри. Вони стали в пригоді для покращення відео і перенесення оригінальної озвучки персонажів. Саме це додало атмосферності до кінцевого результату. Якщо ви уважно слухали, то могли помітити, що ігровий звук відсутній, оскільки все аудіо я створив самостійно. Сподіваюсь, що моя робота заслуговує на вашу підписку та лайк. Якщо вам сподобалося відео та ви хотіли б побачити продовження цієї рубрики, залишайте свої думки в коментарях і пропонуйте персонажів, яких додати в наступний випуск. Вдалого полювання, сталкери!